Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, поки кількість довбодятлів на один квадратний метр на території України зменшується, ми бачимо, що зелені жируть як не в себе, і про це ми сьогодні поговоримо. Звичайно, не обійдемо Трампа і його діч, яку він нещодавно видав. Ну і ще деякі цікавинки сьогодні з вами хочу поділитися. Так, поки ви підписуєтесь на наш канал, ми починаємо. Чергове опитування КМІС. Не знаю, хто замовник, але, напевно, замовник сидів недалеко від табуретки офісу Єрмака. Щось в мене закладається таке враження, але тим не менше, навіть попри це все. Вони написали, що рівень довіри до президента Зеленського п'ятдесят дев'ять відсотків. І я коли побачив ці заголовки, чесно кажучи, сам думаю, блін, чи то вже якоїсь валер'янки випити, щоб не нервуватися. Ну як так може бути? Нас вбивають, ми бачимо цей треш, ми бачимо ці розкрадання, ці корупційну е, складову, яку Зеленський сформував фактично в контр- конкретну піраміду, і це вже навіть не АО ем ем ем. Так от, на фоні цього всього, ну думаю, ну блін, ну звідки п'ятдесят дев'ять відсотків? Ну як так? Ну блін, ну з ким не поговориш, ніхто за зелених не голосував, кого не спитаєш, ніхто йому не довіряє, бо каже, він падло веде країну не туди, а там п'ятдесят дев'ять відсотків. І Лапін заліз подивитися, і що я хочу сказати? Новина дійсно непогана, якщо дивитися на неї під певним кутом зору. Ви знаєте, я ще не є дипломований політтехнолог, але вчусь, і мені ця наука дуже подобається. Як я дивлюсь на це все? Отже, рівень довіри п'ятдесят дев'ять відсотків, і всі такі хоп, побігли за валер'яночкою. Але справа в тому, що буквально три місяці тому такий рівень довіри був взагалі сімдесят чотири відсотки. В травні місяці двадцять п'ятого року сімдесят чотири відсотки громадян України довіряли Зеленському. Ми з вами колись розбирали кейс, що рівень довіри і рейтинг політика – це різні речі. Але, умовно кажучи, якщо ми навіть і повіримо в ту всю діч, яку нам опублікували, то я вам хочу сказати, що оплески овального кабінету закінчились. Пам'ятаєте? Це ж після овального кабінету, після того скандалу ми, як українці, впряглись, бо ж наших б'ють. Зеленський цим скористався, опублікували нам тут рейтинги, і тут дивимося, а сьогодні вже відбувається обвал. Бо за такий короткий пре-, термін, якщо ти втрачаєш там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, це все. Це починається обвал навіть рівня довіри. Я вже навіть не кажу, якби вони написали рейтинг Зеленського, який нещодавно був десь біля двадцяти восьми відсотків, то я думаю, що вже би він би став би нижче двадцятки. І це, не хочу вас закидувати цифрами, але це є дійсно позитивна новина. От серйозно кажу, ні, то, що ще є п'ятдесят чотири відсотки громадян України, які йому довіряють, це хренова новина. Але <laughs> на фоні тих сімдесят чотирьох, <laughs> вірніше, п'ятдесят дев'ять на фоні тих сімдесяти чотирьох, це, я вважаю, непогана новина. Ну, а ми ж переходимо до рижих, і зараз я не про Трампа. Хоча, в принципі, можу сказати і про Трампа декілька слів. Ну, давайте почнемо з Трампа, так буде веселіше.
Трамп відхилив зброю для Тайваню на чотириста мільйонів, бо хоче домовитися з Китаєм. Вашингтон Пост написав цю статтєчку, чому я за неї згадав? Я вам скажу, да точно так само Трамп тиснув на Україну, бо хотів домовитися з росіянами. Трамп обмежував поставки зброї для України, бо казав, що він домовиться з росіянами, бо це ж його мости. Він робить точно те саме. Тільки розумієте, в чому зарита собака? Якщо ти зраджуєш європейців, ну в тебе є надія, що десь там на сході тебе ще все-таки розуміють. Але якщо ти зраджуєш і їх, а ми говоримо зараз про Тайвань, де Трамп грізно махав ручкою, що він тут ай-яй-яй, Китаю не дай Боже, сам починає обрізати і заморожувати поставки зброї своєму союзнику, тій країні, яку він збирався захищати. Тобто, якщо ти перестаєш бути світовим поліцейським по дотриманню норм міжнародного права, якщо ти перестаєш бути гарантом безпеки, то нахрен ти кому стаєш нужним. І всі ці речі можуть обернутися в подальшому проти Трампа і проти Америки, і ми на це маємо звернути увагу. Бо ми прожили цей період, який сьогодні після цієї публікації починає проживати Тайвань. І всі ті, хто мали його захищати, союзники Америки. Ми знаємо цю історію, і я вами, як кажуть, вам хотів з нею поділитися, але наша сьогоднішня тема не про то. Перед тим, як ми перейдемо до зелених тих зашкварів, я тут, а, виникнула мені тут ще одна діаграма, графіка, я вам хочу показати. Є С все ще залежить від російського газу. Ну і вони, звичайно, хочуть повністю відмовитись від російського газу, але на що я гляну? Тут шкала поставок в мільярдах кубів та частка ринку. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ще навіть у двадцять четвертому році, окрім російського скрапленого газу, через газопроводи Турецький потік, Північний потік, е, зв'язки з Ямалом і так далі, ішов газ. Але саме цікаве, зверніть увагу, двадцять третій рік. Ви бачите, синеньким відмічено транзит через Україну. двадцять другий рік, синеньким відмічено транзит через Україну. двадцять четвертий рік, синеньким відмічено транзит через Україну. Мені дуже цікаво, якого хера? Але, в принципі, точно так само вони сьогодні через Україну качають російську нафту. Тому ці бариги, якщо будуть розповідати нам щось про бариг, мають собі отут от на лобі намалювати великими буквами, зеленкою написати. І я вам скажу потім, що. Отже, це те, на що хотів звернути увагу перед переходом до головної теми. Головна тема Коли вони вже вспокояться. Отже, починаємо, напевно, з, з Рижої. <laughs> Ну, а що я ж казав, про Рижу будемо говорити. Мар'яна Безугла продовжує долучатися до Комітету нацбезпеки і оборони і так далі, і так далі. А ще вона каже, що це діяльність нардепа переривається неправомірними діями з боку колег-депутатів і піде до суду. Розкажу, про що мова. Вчора ця мавпа просто тупо зірвала закрите засідання комітету. Там мало бути що? Там, окрім загальних питань, які вирішує комітет, там мали йти доповіді. Доповіді силовиків, Кабінету міністрів, представників, верніше, Міністерства оборони і так далі. Вони мали розповідати, що в них є, які потреби. Ну, коротше кажучи, комітет мав провести закрите засідання. Звичайно, Рижа, будучи хворобливо враженою, бо ж її з комітету нацбезпеки викинули, мало того, вона ж там була заступником у Завітневича, так от вона завжди ходила і кічилась тим, що то я ж заступник голови комітету нацбезпеки і розвідки, я ж тут вам розкажу, як правильно реформувати ес бе у, я ж вам тут розкажу, як то-то-то. І тут вона вже просто всіх допекла навіть слух і її звідти викинули. Зараз вона працює зовсім в іншому кабінеті, комітеті, але вона якби ж то працювала. <laughs> Таке враження, що там роботи нема. Бо воно приперлося на комітет нацбезпеки і оборони. І коли їй кажуть, Мар'яна, ну вийди, у нас тут закрите засідання. Вона каже, ніфіга. І воно не вилазило з зали засідань. Ну, кажуть, там подейкують сорок чи п'ятдесят хвилин. Коротше кажучи, комітет, розглянувши загальні питання, закриту частину переніс. Звичайно, мені цікаво, а хто ж Мар'яну повідомляє про засідання комітету, коли він має засідати, особливо в закритому режимі? Це одна історія, значить, десь там у Завітневича в компашки, десь там в секретаріаті сидить чучело, яке працює на Безуглу. Ну, або прикормлене Безуглою в попередні роки. Але чому я звернув увагу на ці приколи? Справа в тому, що вона, будучи там на комітеті, устроїла скандал, не було кому її звідти викинути за шкірку, ну, типу ж народний депутат, і вона устроїла скандал і сказала, якщо ви мене будете не допускати, да? Тобто, ви бачите, вона про це навіть написала, то це я розцінюю як перешкоджання роботи народного депутата і буду звертатися до суду. І тут я так прикинув. Мар'яна, звернись. Ти там тільки в цій заяві не пиши, проти кого звертаєшся. Чому? Розповідаю, друзі, а чи пригадуєте ви Те Ес Ка по вагнерівцям? Я вам розкажу більше. Це Те Ес Ка теж носило, звичайно, закритий характер, бо там же ж розвіддані там і так далі, і так далі розглядалося. Мар'яна Безугла, очолюючи Те Те Ес Ка, не допустила на засідання Те Ес Ка, увага, па-ба-ба-бам, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія.
Так, того, якого нещодавно вбив російський агент, завербований в Україні чи проданий, е, продавшийся Росії з України. Ну, але це питання вже до слідчих. Питання щодо Парубія. Так от, вона не допустила Парубія, мотивуючи, що в нас тут державна таємниця. Тій курці навіть не прийшло в голову подумати, а чи як ти думаєш, чи має допуск вчорашній голова Верховної Ради, сьогоднішній народний депутат, до державної таємниці найвищого гатунку? Звичайно, має. І вона це знала. Але що вона зробила? Вона не допустила. Мало того, щоб сховати е, свою відповідальність, вони поставили в Т С К на голосування про недопуск Парубія. І не тільки Парубія, там ще декілька народних депутатів з доступом до державної таємниці були недопущені до засідання Т С К, яке очолювала Мар'яна Безугла. Що тоді казав Ігор Лапін? Що в цій історії Мар'яна Безугла скоїла злочин. І це є один із злочинів, яка вона собі вже назбирала. Так, саме перешкоджання законній діяльності народного депутата – це є кримінально-карне діяння. І сьогодні та курка розповідає, що її, не допустивши до засідання комітету, вона піде до суду, бо це є перешкоджання законній діяльності народного депутата. Ну, що я можу сказати? Тут ще в них є така Ліза Богуцька. Вона вообще почала розповідати про диких порохоботов, которые накинулись на нее и ржут, потому что она назвала нашего президента маленький Зеленский. Смейтесь, смейтесь, волки хижие, вам всем еще далеко, даже до самой маленькой его частицы вы недостойны даже атома. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, кого Зеленський привів в парламент? Ви бачите той колгосп е, ненормальних, несповна розуму людей, яким треба йти реально навіть не до психолога, а до психіатра. Ну ви ж бачите, що людина, Саурон тоже смеялся над хоботами, наш Фродо в пути, те, кто учил историю, знают, чем все закончилось. Гномы на нашей стороне, а значит, порохоботы будут повержены. Йоп туди. <laughs> Я, я навіть не знаю, що сказати. Народ, ну реально, це партія «Слуга народу». Вони самі себе закопують, причому закопують разом з людьми, які залишилися не евакуйовані з Маріуполя. Так, вони закопують себе разом з тими, хто ще вижив. Тому що як можна реагувати, коли, наприклад, сьогодні на при нехватці грошей на сьогоднішній день виходить Кулеба, є такий чувак в них, тільки Кулеба не той, що в Міністерстві закордонних справ, і почав розповідати, що потрібно в п'ять-шість разів більше грошей для фінансування доріг. І він дуже обурений, що мало грошей. Курва, коли ж ви вже тим асфальтом наїстеся? Я навіть не знаю, як це ще можна сказати. Ви розумієте? Цей трешняк Зеленський привів до влади. Так, саме він, Володимир Олександрович Зеленський, конкретно відповідальний за цей треш. І я хочу, щоб ми не велися на всякі маніпуляції.
Що то Ліза Богуцька, а це Мар'яна Безугла. Цих, цю нечисть ніхто навіть прізвищ не знав до того, як вони стали депутатами з відповідним статусом. І цей статус їм делегував Зеленський. Але я не можу сказати, що український народ не винен. Український народ за це все проголосував. Ви знаєте, сьогодні в мене була дуже цікава дискусія з одним із дописувачів в Telegram-каналі Зола. Серйозно, я навіть послав нахер. Ну, я не, я не можу, я не переношу тупість і сектантство. Опублікував матеріал, де один військовослужбовець, який воює на сьогоднішній день з першого дня повномасштабного вторгнення, почав розписувати про те, що дрони перехоплюючі, про які розповідає Зеленський. Так, це все окей, але воно не вирішить проблему кардинально. Бо кожен дрон-перехоплювач потребує що? Потребує оператора. Да? І людина просто розписує, що от, якщо нам, на нас летить тисяча дронів-шахедів, то нам треба тисяча операторів, які будуть піднімати дрон-перехоплювач. А якщо порахувати, що швидкість шахеда, а особливо реактивного, і швидкість тих дронів-перехоплювачів, і Зеленський казав, що їхній коефіцієнт корисної дії приблизно два дрони на одного шахеда, і ми тут все порішаємо. Отже, треба мати дві тисячі операторів. А якщо ці дрони летять косяком, шахеди, да, так як вони залітають, да, там Сумщина, Чернігівська, і пролітають косяком вище Києва, летять на Західну Україну і нижче Києва, то значить по напрямку цього косяка має сидіти, умовно кажучи, там п'ятсот чи тисяча операторів, які готові підняти в небо і в нічному небі розгледіти всі шахеди. Людина це розписує просто з точки зору, що найефективнішими способами є набагато інші способів, і нам не потрібно зупинятися лише на виробництві дронів-перехоплювача, а потрібно працювати далі. Я теж, в свою чергу, розповідав, що от Ізраїль презентував лазерну пушку, яка працює безвідказно. Ще хтось розповідав про залізний купол, про систему ракетного перехоплення отакого всього лайна, яке летить. Так, залізний купол не повністю рятує Ізраїль, але на основних напрямках тих косяків, шахедів, які летять в Україну по двісті-триста одиниць, ми можемо ставити іще якісь системи. Мобільні вогневі групи вже давно себе виживають, тому що коли шахед вночі залітає, заходить на висоту там дві, три, чотири тисячі кілометрів, мобільна вогнева група не може його вразити, вона його бачить і лише доповідає. Та, ми бачимо, ми їх чуємо, але нічого не можемо зробити, ми не дістаємо. І тут заходить до мене на сторінку людина і каже: слухай, що ти публікуєш того негодяя, та він такий-сякий, да він там підар-сідар і так далі, чуть ли не з сусідньої посадки, е- звідки росіяни нас вбивають. Він же ж так погано розмовляв і так погано в дев'ятнадцятому році говорив про Порошенка. І мене, чесно кажучи, це просто укриває. Я ніколи не чув, щоби Петро Олексійович сповідував сектантство.
Тому що це є тупорила секта, яка починає, грубо кажучи, накидати лайно на військових, які захищають Україну. Бо є помірковані, є політики, є люди, яким подобається. Я саме в свій час агітував за Порошенка, я розумів, що Зеленський – це зло. Але коли приходять в коментарі живі люди і кажуть, та ні, зло якраз таки отой чувак, який зараз розписує про дрони, не тому, що він тупо розписав, не тому, що він погано захищає Україну, а він, в нього були погані політичні вподобайки в дев'ятнадцятому році. Я сижу, реально, кажу, народ, ви що, дебіли? Військовослужбовець Збройних сил України. Ти сьогодні на нього накидаєш лайна, що він розписує, як тебе, дурня, захистити, в той час, коли ти починаєш розповідати про політику. Народ, не думайте про політику. За Зеленського голосувало більше як майже чотирнадцять мільйонів громадян України. Майже чотирнадцять мільйонів голосувало за Зеленського. А ось тут є, попри хорошу новину, з якої я почав, а ось тут є п'ятдесят дев'ять відсотків, які йому довіряють. То тепер що нам робити? Тобто, якщо на ділянку фронта прийде група цього військовослужбовця, який розписував про дрони, то ти, дурень, відмовишся від його захисту? Ти відмовишся від того, щоб він тебе прикривав, твій фланг? Я, чесно кажу, я був просто шокований. Тому такі тут не місце. Я вважаю, що в нас є дуже гарна компанія розумних людей, які не пхають політику в захист України. От сьогодні, наприклад, зелені представляли бюджет. Що зробив Петро? Послухав цей бред, грубо кажучи, накупляв ніщаків для захисників України і поїхав, повіз їх на фронт. Він же ж не приїжджає на фронт і не питає, а за кого ти, бляха, голосував в дев'ятнадцятому році? А можливо, ти за когось голосував і в тринадцятому році за Януковича? Ну, блін, народ, ну ми маємо захищати Україну. Коли ми говоримо про єдність, ми маємо не бити один одному морду, товкти за те, що хтось не так проголосував, як тобі подобається. Давайте ставимо пріоритети. Захист України, Україна понад усе. Політичні вподобайки відсовуємо назад. Я як подивлюся, оцей срач, який сьогодні відбувається між деякими військовими на сторінках соцмереж, мене це просто вибішує. Я їм пишу, народ, у вас нема більше ворогів? Мої вороги сидять в сусідній посадці навпроти наших позицій. Розумієте? Отам є вороги, тут між нами нема ворогів. Є політичні опоненти, які навіть один одного ненавидять. Слухайте, будь-яка боротьба за владу – це є безпощадна, сама, сама найжорстокіша боротьба. Це правда. Але ж сьогодні не про вибори. Ви потім будете розповідати, хто за кого голосував і хто несе більше відповідальності. Але жертви, які похоронені в Маріуполі, ніякої вже розповіді вам не зроблять. І це є найбільший критерій оцінки помилки українського народу, які делегували то, то тій мавпі, такі як Безугла, свої голоси.
Це є найбільша помилка Оболоні, яка проголосувала за ту безумну і так далі. Це є найбільша помилка українців, які голосували, ще раз наголошую, майже чотирнадцять мільйонів за Зеленського проголосували. Але це не є підстава посилати один одного нахрен через те, що хтось не так голосував, як тобі подобається. Я за здорових людей, я за здорове розуміння, я проти сектантів в будь-якому їхньому прояві. Оце, щоб ви просто знали. Обіжайтеся на мене і, чи не обіжайтеся. Але переходимо до наших баранів. Вибачте за таке е, від, відхід в сторону від теми, про які хотів поговорити, але щось так пригадав оцей сьогоднішній допис в соцмережах. Ну, чесно кажучи, мене просто це вибісило. А, він поганий, бо він не так голосував, курва, бляха-муха. А то, що він тримає сусідній фланг, сусідню посадку, то тобі що вже, не, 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 не мед? Ну, коротше, я проти секти. Я за здоровий політичний аналіз, я за те, щоб люди не повторювали своїх помилок. І, чесно кажучи, на сьогоднішній день я щиро дякую тим, хто долучається до справи громад, бо туди той Порошенко бере і додає своїх грошей. Я радий, що є в нас люди, які донатять на інші волонтерські фонди, яким довіряють, і бачачи їхню роботу, ми розуміємо, тридцять відсотків грошей, які йдуть на закупівлю дрона, це гроші громадян України. Щоб ви всі просто розуміли, це є волонтери, це люди, які дають свої кошти. І за них ті, кому ви довіряєте, мають купувати дрони. А Порошенко не волонтер. Ні, він не збирає кошти. Ні, він свої платить. Я би назвав би меценат. Да? Ну так, колись була така програма, він каже, так я ж, в мене нема фонду, який збирає гроші. Я свої з бізнесу виймаю прибутки і просто-напросто кидаю їх у військо. Я розповідав, як в той же час, ще я коли був на Донбасі, коли стояла машина з наклейкою, е, отримана від фонду Порошенка, автомобілі, боєць сидить і курить файку, а я підходжу, кажу, ох, ніфіга сі в тебе машина, ото, кажу, тобі Петро Олексійович подигнав. А він мені каже, так, слухай, він стільки накрав, він нам должен, хай отрабатує. Ви розумієте, рівень ідіотів, що з однієї сторони, що з другої сторони. Бо одні дивилися Коломойського, до речі, сьогодні про нього теж декілька слів скажу. І до сих пір вірять, брата вбив, там, з'їв, і вісімдесят разів обагатився і так далі. Не хотів сьогодні про Порошенка, але бачите, якось так зацепився. Окей, продовжуємо наш сьогоднішній ефір. Покажу вам декілька фотографій. Ну, давайте покажу ось цю фотографію. Дивіться, там ціни є, там, бачите, майже двісті тисяч євро. Ну, давайте ще отаку фотографію покажу. Теж майже двісті тисяч євро. Отут є сто вісімдесят п'ять тисяч євро. Е, привернув увагу допис Олексія Голобуцького, який розповів дуже цікаву річ. І мене вона зацікавила. Ви знаєте, хто такий Гетьманцев? Напевно, ви знаєте. Гетьманцев прикольний чувак. Він розповідає, як виводити економіку з тіні. Так.
Так от, Олексій Голобуцький написав: податковий сюр, версія Париж. Коли я вперше прочитав, що голова податкового комітету Данило Гетманцев придбав у Франції квартиру, увага, на сто сорок три квадрати, всього-навсього за двісті тисяч євро, я подумав, ого, ось воно. Нарешті хтось знайшов в Парижі не квартиру, а портал в паралельну реальність. Чому? А каже, пішов шукати. Олексій пише, на, на, Монмар, на Монмартрі серед черепичних дахів і котів із видом на Сакре-Кьор за сто вісімдесят п'ять тисяч євро продають апартаменти, увага, вісімнадцять квадратів. І не на горищі, а на третьому поверсі шестиповерхового звичайного будинку. Красота. Ну, можна ще, в принципі, шістнадцять квадратів купити у шостому окрузі Парижа за сто дев'яносто дев'ять тисяч євро. Або двадцять три квадрати біля метро у дев'ятнадцятому окрузі за сто дев'яносто сім тисяч євро. Тобто, я вам просто скажу, щоб ви зрозуміли, що таке, наприклад, дев'ятнадцятий округ в Парижі. Якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятий округ, то там навіть поліція не блідноліція. Тобто там, де живуть, ну, скажімо так, дуже багато біженців і мігрантів. Так от там квартира двадцять квадратів коштує майже двісті тисяч. А наш Гетманцев почав розповідати, що сто сорок три квадрати він купив за двісті тисяч. Цікаво, невже у Франції існує якась особлива податкова знижка для українських чиновників? Ну, типа, купуєш вісімнадцять квадратів, а ще сто двадцять п'ять тобі дають за любов до фіскального кодексу. Вибачте за сарказм, але якщо НАЗК не перевірить цю інформацію, а НАБУ не включиться в розслідування щодо неправдивих даних в декларації і щодо легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом, то гріш ціна тому НАБУ, за яке так впрягалися наші молодь з картонками. Бо ще раз наголошую, якщо для друзів все, а для ворогів закон, то це не про нас. Ну і, звичайно, я не міг обійти стороною розслідування Центру протидії корупції, які досліджували нерухомість родини Пабам Умєрова. Де? Та в США. Антикорупціонери знайшли у Флориді квартири і віли, частина з яких не потрапила до декларацій. Також одну квартиру виявили навіть на Манхеттені. Ну, я був в Нью-Йорку, я знаю, що квартири на Манхеттені – це про мільйони доларів, щоб ви просто зрозуміли. Але вона теж у деклараціях Умєрова відсутня. Тут питання не в тому, що він є власником тої чи іншої квартири, а питання в тому, що він користувався цією квартирою і мав її вказати в декларації. Окрім того всього, що він користувався, він там ще в ній був і зареєстрований. Тому Умєрову відпетляти, що я не знав, що там в мене родичі мають якусь квартиру, не вийде.
Ну і таких вещей вони там понаходили дуже багато. Тому в мене питання і до НАЗК, ну і я би хотів би почути ще одну тезу від партії «Голос». Так, бо саме з ними Умеров прийшов до влади. Я би хотів би почути від колег Умерова, а що вони думають про це все. Бо якщо мені сьогодні будуть розповідати, що ми тут такі всі чесні, незаангажовані, ми тут в партії «Голос», але ми дуже прекрасно боремося, ми от про пленки про Міндіча, ми от і про Чернишова вам розказуємо, і про п'яте, і про десяте, то я хочу почути від них, а що ви мені скажете про недекларування певного майна хе, на Нью-Йоркщині з боку вашого колеги по партії, якого ви привели і посадили на п'єдестал. Десь так. Бо інакше, ну інакше це повна херня. І ваша оця от, знаєте, аля чесність і незаангажованість буде знівельовуватися вашим мовчанням. Такі в мене думки на даний момент, друзі. Я вам щиро дякую, що ви підписуєтесь на наш канал, донатите на зе ес у, підтримуєте нас в описі до цього відео і, звичайно, ми переможемо. Слава Україні!